Шановні колеги, гібрид Тутті – це гібрид класичного напрямку вирощування високоолеїнової групи. Цей гібрид належить до групи середньостиглих гібридів з високим потенціалом урожайності. Найкраще розкриває свій потенціал на добре удобрених родючих ґрунтах. За типом адаптивності це високоінтенсивний гібрид, рекомендований для вирощування в умовах лісостепу та районах північного степу. Для умов зон вирощування ми рекомендуємо дотримуватись густоти на момент збирання від 40 до 60 тисяч рослин на гектар, в залежності від вологозабезпечення. Стійкість гібриду до вовчка на рівні рас АЕ, тому не рекомендується відводити поля з наявністю нових рас під розміщення даного гібриду. Гібрид високоолійний, має вміст олії в насінні на період збирання в межах 52% і високий вміст олеїнової кислоти до 93%, звичайно, при дотриманні протоколу вирощування гібридів високоолеїнової групи.